Слон Примара. Шлях шотландського галогласа. Привіт, хоботно-вухасте товариство! З вами Олександр, ви на BEER ГИЧЦі. І сьогодні в нас на огляді новинка, старинка або ре-реліз, або нова версія Ghost Elephant від Varvar Brewery з Києва. Останнім часом Варвар радує нас бочковими релізами одним за одним. То вони barley wine и підкидають, то якісь кисляки, річні імперці і т.д. А сьогодні в нас Ghost Elephant. Для тих товариства, хто слідкує періодично за всією цією двіжухою, вони вже випускали Ghost Elephant у 2024 році. Топова штука, просто в якої рейтинг там майже під 4,5 зашкалювала. Що це по суті? Islay Whisky Barrel Aged Imperial Stout, який витримувався в бочці з-під, я не знаю гаельську, знову ж таки, але Caol Ila віскарь з острова Айла. І минулого разу це була бочка, в якій після віскі витримувалось червоне вино, а потім вже заливався Imperial Stout. А цього разу це та сама бочка, ну в сенсі від того самого віскі, але в ній витримувалось Oloroso Sherry, не менш шляхетний напій, який дуже поважається. Тому очікуємо тут лютішу димку, всі ці копчені бінти, йоди і інші штуки, які притаманні Айла. По пляшці, ну, все стандартно. У нас є шелак, у нас є гарненький шильдик. По характеристиках, я так розумію, тут не змінилось взагалі нічого. Тут 12,5 алкоголю, 60 IBU, так само, як в тому році, 29 початкова щільність, ніяких тобі додатків, просто нормальний імперець, витриманий в бочці з під дивних приколів. Наливаємо і куштуємо. Келишок у нас знову від Варвара з Anniversary Party. Дуже гарний, я думаю, тепер ми будемо просто все чекінити з нього. Наливаю я добрих, чесних 100 грам. Цього достатньо, тому що тут алкоголю ви вже чули 12,5. Скільки ж його можна пити? Порівняння з попереднім роком в ароматиці йоду і бинтів, всіх цих притаманних Айла штук менше. Це, можливо, пов'язано з тим, що все ж таки шері воно міцніше, можливо, воно довше витримало в цій бочці, воно витягнуло більше цієї з внутрішньої поверхні дуба, з якого зроблена бочка. Гарний баланс. Якщо в попередньому релізі було більше акцент все ж таки, знову ж таки, на димну штуку, на оці йодні ноти, тут гарніше відбалансоване солодовістю, більше хлібчика, більше оцих шоколадних ноток, трошки навіть карамелі відчувається. Дуже гарна база. Як завжди, переважно в бочкових релізах Варвара алкаха, та, яка заявлена, майже не відчувається. І це прикольно, тому що можна сісти і в задоволення випити пляшечку 0,375, не відчуваючи потужного алкоголю, а потім ти такий трошки на бочок приліг і вже спатунькаєш. Піду допивати це з ельфами за кадром. Ви, як завжди, слідкуйте за нашими донатними ініціативами. І всім па-па, гарного вечора.